Добрий день, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру Хто що їсть. В Хто що їсть, сьогодні граємо. Що полюбляє тваринки, визначаємо. Подивіться на тваринку та їжу. Що вона любить, вибирайте. А що ні, їй не давайте. Песик, що їсти, полюбляє. Певно, кожен зіток знає. Так, кісточку і кором собаче він з'їдає, а рибку геть не полюбляє. Котик-нявчик зголоднів. б котик зараз з'їв? Мишку і рибку любить котик. На зернятку кривить ротик. Хом'ячок що полюбляє, впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятко заховає в щочки хатки. Ну а кісточку лишить, Цуценятка пригостить. ну, спробуй відгадай, що любить кожен попугай. Так, зернятка він всі. Полюбляє, тільки рибку залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадай, що вона з'їла. Фрукти, ягоди, травичку має їсти вона звичку, кісточки не полюбляє, бо міцних зубів немає. Змія, що їсти полюбляє, хто скоріше відгадає? Миш і жаб змій полюбляє, ну а фрукти не чіпає. Ну, а равлика всі знають, що він любить, відгадають. Всі овочі, фрукти кульбабки з'їдає, м'ясо для песика він залишає. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали, так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились. Запам'ятали діти, хто що їсть? Молодці! А я дякую вам за увагу до нових зустрічей!